Аго, народе, зараз я граю в Майнкрафт на версії один шість чотири, і сьогодні я буду грати Blitz Survival Game. Так, вчора, як ви могли помітити, ми з Артемом зняли серію на Манзі, тому якщо я говорив щось лиш-, лишнє, зайве, а говорив я там такого багато, тому вибачаюся. Адже була друга ночі, а ми сказали, що перша голова боліла, тошнило мене трішки, навіть погано було, але все одно ми знімали. Ось. Хочу підкреслити, що зараз у мене новий скін, такий більш зимній, ось він, з капюшончиком, такий чудовий, мені він дуже подобається. Також я прокачався на тисячу коїнців, і у мене вже є золотий меч і є шляпа, це вже досить круто, очікував я більшого. Так, це все одно вже непогано, нормальні речі попались такі. Все, побігли. Так, де той замок? Ага, ось він. Так, ось. Також хотілося б зняти вже Left four Dead, вже дістало, хочу зняти і немає такого можливості, як ви вже могли вчора почути, але ви ще відео не переглянули, тому ще не почули. Ми з Артемом хотіли зняти перше Left four Dead, було би чудово. Зняли би багато, е, зняли би одну кампанію і обрізали, побрізали і випустили по серіям. Думаю, це було б чудово, але, як назло, в Артема чомусь видалився Left four Dead. Steam там проводив якісь е, обновки, там обновлення якісь, і, напевно, тому і зник. Так, е, тут має бути ще десь сундук. Немає? Ні? Ну, вже. Так, е, зараз мені повинні дати мій меч. Ось. Так, це вже нормально, хоча б битись можна. Так. Що ж, так, куди попрямуємо? Давайте перше на ось той корабель. Там нічого немає, чи є? Зараз ми це перевіримо. Так, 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 сундук вроді би я бачу, так. Ага, до речі, як ви знаєте, скажіть мені, будь ласка, як відкривати скрині, е, на яких стоять блоки. Ну, я знаю, потрібно розбити блок, а потім взяти скриню, але скільки я пробував, скільки я тратив силу, в мене цього не виходило і все. Тому, хто знає якийсь кращий е, варіант, будь ласка, скажіть. Мені було б непогано це знати. Ось. <clears throat> Так, давайте вверх. І тепер подивимося. Тут вроді би нічого немає. Не будемо дурно туди лізти. Так, візьмемо дерев'яний меч. Він мені більше якось подобається. Так, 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 так. Знаю, десь тут на дереві має бути сундук. Ось тут. Так. Ось там має бути сундук. Е, скриня, правильно, але я щось говорю сундук, не знаю чому. Так, тут має бути скриня. Ми навіть брали були в одному відео. Блін.
Блін. Хіба її там немає? Ну добре, гаразд, не будемо лізти. <clears throat> Ось. Так, трішки я захворів, хочу сказати, тому у мене може бути захрипший голос. І ніяк ми не можемо з Артемом нормально настроїти мій мікрофон. Ну, я, коли я знімаю один, він просто супер звучить. А коли я знімаю з Артемом, ми не можемо нормально оприділити наші голоси і зрівняти їх. Ось, е, як ви могли помітити, у мене вже є поп-фільтр і менше шумів, дихання, з-, забирає ці Б П Ф. Е, ось, це круто. Дав я за нього триста гривень. Купив я досить хорошої і хорошої фірми. Ось, е, такі наші справи. Е, так, хочу сказати, що я навіть не знаю, чи знімати ще на плейкрафті, але я міг би придумати там багато чого. Е, хочемо ми з Артемом е, зібрати голови е, скелетів вис-, вис-, висушувачів і вбити візера. У нас вже є одна голова. Якщо це можливо його зробити там на сервері, е, тоді напишіть, будь ласка, чи можливо вбити візера на сервері. Може там неможливо, просто його навіть виклик-, викликати. І також, якщо у вас є голови і ви могли б допомогти, будь ласка, дуже прошу, е, поможіть, байдужими я не, байдужим я не залишуся, вам теж щось дам взамін, може алмази, може ще щось. Ну, це вже похоже на купівлю просто <laughs> голову, але все може бути, може ви мені просто так не дасте. Так, ось. Так, не знаю зараз я що робити. Де ті сундуки шукати. Так, зараз Артем займається е, нарізкою відео Манзі. Там буде воно досить класне, думаю. Так, е, зараз чотирнадцять сорок три і ми граємо в Blitz Survival Game. Це круто. Ой, ще уроки не зроблені, це капець. Погана новина, завтра, та, завтра треба йти в школу, а це, думаю, всім люд-, всім дітям тупо. Ніхто не хоче йти туди. Блін, мені потрібно якийсь знайти хавчик, адже я зараз помру і на тому закінчиться серія. А думаю, саме зараз я його і вкраду. Хтось там внизу шастає. Так, потрібно акуратно злізти. Так, де, де це він? Де це він? Не поняв. А, він, напевно, там десь. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, shift, shift, shift. Давайте зашифтуємо легенько.
Ой-ой-ой, пацан, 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 полегче, парень. Тихо, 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 пар, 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 пар. Э, куда я прийшов і мене загнав в угол? Ай, злив, злив, чувак, от гімнюк кончений. Злив, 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 злив. А, fuck. Ну так, ну що ж, була така маленька серія по Бліц. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, не забувайте заглянути під відео, може ви там знайдете щось корисне. І продовжуйте мене дивитися. До нових зустрічей, па-па!